Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. В студії працює Богдан Амосов і найближчу годину проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні та довкола неї. Українські захисники нині ведуть контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також закріплюються на досягнутих рубежах. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять авіаційних ударів та здійснили сорок сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед місцевого мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби минулої відбулося близько тридцяти бойових зіткнень. І зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить і Іван Якубець, військовий експерт та екскомандувач аеромобільних військ України. Зараз ми встановлюємо із ним зв'язок і обговоримо те, що відбувається на українських фронтах, а також обговоримо те, що відбувається також у міжнародному вимірі стосовно війни. Пане Іване, вітаємо. Чи чуєте ви нас?
Да, чую вас. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, маємо, маємо повідомлення, що продовжуються наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Вчора Олег Сенцов виклав відео, де повідомив, що отримав контузію. Він сказав, що Україна переможе, але нагадав, що це дається непростою ціною. Він також сказав, що закріпився його підрозділ на, на важливому рубежі. Як ми розуміємо, на цьому етапі хід наступальних дій на півдні?
Ну, хід наступальних дій на півдні – це ситуація, яку вже ми розглядаємо біля місяця. Десь числа, наверное, десятого-дванадцятого минулого місяця почалась це контрнаступальні дії. Вони тривають, тривають з перемінним успіхом. Я, наскільки я бачу, важко даються. От і кров наших солдат там, безумовно, лється. Ми нічого не можемо цього сказати, але по іншому шляху, мабуть, немає, раз наше воєнне політичне керівництво прийняло таке рішення. Ну, наскільки мені відомо, то аналіз обстановки, яку ми отримуємо, то втрати наші значно менше, ніж ворожі, це вже трохи краще, але все ж таки ми повільно просуваємося, хоч і досить впевнено на деяких напрямках, в тому числі тому, який ви зараз назвали.
Що можна сказати загалом з оцінки за цей місяць? Це, на мій погляд, зараз така обстановка, яку намагаються подолати наші воєнні керівники вищого гатунку, мається на увазі головнокомандувач Збройних сил, командуючи оперативно-стратегічними напрямками, командуючи корпусів. Це підготувати все ж таки війська наші до ведення наступальних дій. Тому що переход від оборони до наступу – це складна річ, і не всі командири, особливо середньої ланки, молодші та середньої ланки, ланки, вони здатні успішно проводити були ці дії. Тому треба отаке обережне просування вперед з метою як збереження людей, недопущення зайвих втрат, так і з метою навчання командирів, молодших командирів та командирів середньої ланки до ведення активних бойових дій, успішних наступальних дій. Хто це такі командири молодші? Це командири взводів, рот, а середні ланки – це командири батальйонів, командири бригад. Це головні керівники військові, які ведуть наступ, керують наступальними діями. Всі решта, всі решта – це організатори. Всі, хто вище, це організатори. От. І дуже важливо в цьому питанні, щоб вони прислуховувалися до того, що кажуть безпосередні військові керівники, саме ці ланки офіцерів, які я називав, і підтримували і допомагали їм всім, чим можна, але, безумовно, тут потрібна і наполегливість старших начальників. Ще хотів би сказати, що, безумовно, кожен командувач, починає з корпусу або навіть навіть з бригади і вище, вони повинні не бути не просто спостерігачами за тим, як їхні роти, батальйон, взводи та батальйони б'ються з ворогом. Вони повинні мати резерви. Резерви, які використовувати в певний час, в певній обстановці для того, щоб підтримати війська свої, підрозділи, які наступають. Взагалі, я хочу сказати вам, мене, коли я ще вчився, мене навчили вій... люди, які закінчили Другу світову війну на посаді командирів рот і батальйонів. Хоча вони вже були із такими далекими пенсіонерами, але вона викладала в нас тактику і інше воєнне мистецтво. От я ніколи не забуду, як сказав один із них, колишній комбат, капітан в сорок п'ятому році. Він сказав так, що кожен командир, командувач повинен пам'ятати про того старшого лейтенанта або лейтенанта, який взвалить його стрілу, яку він наніс на карті, і потягне цю стрілу вперед.
Розумієте? Саме цей кончик стріли, на який, який буде тягнути командир взвода, старший лейтенант або лейтенант, або командир роти, капітан. Він саме та головна людина, яке, яка вирішує успіх бою, успіх наступу. Про них треба пам'ятати. І що значить пам'ятати? Значить підготувати резерви, вогневі резерви, значить, бронетанкові резерви, авіаційні удари і так далі. Для того, щоб ці люди вели бій не поодиноко, тобто не були кинуті на самопроизволяще, а були постійно підтримані, підтримані в бою своїм старшим керівником, начальником. Це дуже для них важливо. І тоді успішні дії в наступі, контрнаступі будуть нас постійно е, значить, проходити успішно.
Пане Іване, окупанти у, в особі Герасимова, якого нібито відстороняли, заявляють те, що в Росії, що туди вглиб на сто п'ятдесят кілометрів начебто долетіла ракета С триста. Чи дійсно, чи дійсно в Україні з'явилася можливість так далеко сягати російської території, як ви вважаєте?
Ракета С двісті, наскільки мені відомо, це да, ракета, яка він стріляє з комплексу до двохсот кілометрів.
С двісті, так, перепрошую, С двісті.
Значить, це хороший комплекс, стаціонарний комплекс протиповітряної оборони дальньої дії. Ми, але ми зняли його в свій час з озброєння, з озброєння. Може, і залишились снаряди, снаряди, ракети цього комплексу, і зараз їх модернізували для того, щоб зробити їх із земля-повітря, переобладнати на земля-земля. Ну, так як зробили Росії з комплексом С триста. Але, на жаль, на, мій, на мою пам'яті, у нас не дуже багато таких ракет. Тому очікувати від цього рішучого якогось впливу на е, оперативний тил ворога, е, я думаю, не, не, нема сподівань у нас.
Ну і далеко не завжди, а мабуть, завжди не треба довіряти тому, що говорить окупант. Це теж питання те, того, як вони проводять свою комунікацію і дезінформацію. Все треба ділити на певну, на певну кількість, так би мовити. Президент Володимир Зеленський в нещодавному інтерв'ю ей бі сі News заявив, що він впевнений, що бойовики так званої Пе Ве Ка «Вагнер» не нападуть на Україну з Білорусі. Утім, останнім часом ми бачимо певні такі, скажімо так, приготування на північному кордоні. От днями у Луцьку президент провів координаційну нараду щодо безпекової ситуації.
та оборони кордону з Білорусі. Наші воєначальники, наші воєначальники нещодавно були на Рівненській АЕС, а командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв прозвітував про посилення північного кордону. Як розуміти ось цю низку подій, на вашу думку?
Низка подій проста, тут немає нічого складного. Рівненська АЕС знаходиться в шістдесяти кілометрах від кордону з Білорусі. Для того, щоб подолати шістдесят кілометрів на вертольоті, розумієте, скільки треба часу. Я вже не кажу про літак. Ну, літак – це складна ситуація, вони побояться. А вертольот, який летить над масни, лісними масивами, по просіках, над болотами, це е, та бойова машина, яка може доставити туди повітряний десант вагнерівців. А скільки їх треба? Да сотня треба, їх не більше. Для того, щоб захопити цю станцію і після того е, почати шантажувати не тільки Україну, а всю Європу. Так що я думаю, що ця загроза реальна, загроза реальна, і треба бачити, я зараз буду. І зараз буде таким чином зроблено те, що щоб ці, ці питання нівелювати. Їх є декілька варіантів рішень цього питання. Вони не складні, військові, не потребують високих затрат, але потрібно порушити деякі, деякі питання щодо, щодо значить, зміни зобов'язань наших по виконанню, по охороні таких станцій, атомних станцій. Наскільки ми знаємо, нам там заборонено, ну, нашим законодавством та світовим товариством, яке контролює ці питання, утримати військові формування, а зараз не той час. Ми на цьому обпалилися, коли втратили е, Чорнобильську АЕС, а потім е, Запорізьку АЕС. Під час війни такі станції треба обороняти, в тому числі і на території станції, не допустити висадки повітряного десанту прямо на цю станцію. Це дуже важливо, і тому я думаю, що наші керівники військові зроблять ці необхідні заходи для того, щоб не допустити. Посилять систему П В О, засідок П В О, протиповітряної оборони, які будуть контролювати можливі напрямки підльоту вертольотів авіації противника. Тому що такий теракт, теракт, такий теракт, він для них дуже є вигідним, розумієте? Справа в тому, що захопивши таку станцію, можна не тільки забезпечити собі е, достойний вихід з неї, е, крім того, що шантажувати державу Україну, а ще й поставити таке завдання, що їх на, на поїзді вивезуть або на ікарусах повезуть їм е, в зворотньому напрямку. Тому це питання правильне, треба його тримати на контролі. Є ще Хмельницька атомна, радіостан... атомна станція, але вона значно далі від е, кордонів з Білорусією, і за цей час можна реально вплинути на, на колону вертольотів або літаків, які можуть туди підлетіти. Крім того, вона не дуже при, пристосована до не, не дуже зручна, скажімо так, для до висадки повітряних десантів. От Ровенська вона, вона сама напрошується, сядьте на мене і заберіть мене.
І ми пам'ятаємо, що нещодавно пропагандисти, в тому числі, власне, Медведєв, оцей алкопрезидент їхній колишній, що він погрожував підірвати атомні електростанції, тому, можливо, дійсно треба уважно дивитися зараз на, на небезпеку з цієї сторони. Пане Іване, в Генштабі повідомили, що Росія планує почати серійне виробництво крилатих ракет Х п'ятдесят, і це, відповідно, вказує на можливість посилення ракетних ударів по Україні цієї осені. Вони вже зараз можуть запустити виробництво. Що це за ракети в цьому плані, до чого нам готуватися?
Це погані ракети, не дуже вони гарні, вони невеликої дальності, це протикорабельні ракети, значить, але вони дуже міцні по вибуховим можливостям. Крім того, якщо їхню головну бойову частину замінити на, на касетну, то вони будуть, безумовно, мати ще більший шкоду для нанесення на, на, ну, території України. Це перше. По-друге, Росія держава, яка будує ракетні системи сама. І це ми казали в минулому році, кажемо зараз і будемо казати далі. І цього треба було очікувати, і нема тут нічого такого для нас несподіваного. Наше воєнно-політичне керівництво повинно було все це враховувати, тому що це реалії, які існували реально і існують в Росії. І ми, на жаль, за рік війни, більше ніж рік війни, ми нічого не зробили, щоб вивести такі заводи з ладу. Ми боремося тут е, з ними патріотами, е, САМТ і так далі. От. А для того, щоб боротися реально з тими, хто виробляє ці е, такі вироби ракетні, значить, ми нічого поки що не робимо. Не, по, по крайній мірі, не відчутно, що щось робиться. І з е, огляду з того, що вони мають певну потужність, ми знаємо, там до п'ятдесяти ракет щомісяця, більше ніж п'ятдесят ракет щомісяця випускати, свідчить про те, що вони будуть нарощувати таке виробництво, і ми не зможемо захистити всю територію України так міцно, як це ми робимо в Києві.
А як, на вашу думку, з цим можливо було б боротися?
Боротися треба з ворогом в, в, в самих головних питаннях. Головні питання по боротьбі з ракетами – це є пасивна, значить, боротьба, це протиповітряна оборона. Тобто вона летить вже по нам, і ми її збиваємо. Це пасивна, хоча вона пасивно-активна, але ми називаємо її пасивною, а є активна. Це знищувати ті ракетні комплекси, які пускають, знищувати літаки, з яких запускають носії цих ракет, і знищувати економіку ворога, яка це питання виробляє. Оце активна оборона.
Розумієте? І якщо ми будемо так діяти, то ми е, зможемо досягти якоїсь рівноваги. В противному випадку ми постійно будемо під прицілом і постійно будемо благати, дайте нам протиповітряні засоби, але щоб накрити таку територію, як Україна, е, захистити її протиповітряною обороною, ви ж розумієте, які це потрібні масштаби засобів П П О. Нам ніхто цього не дасть.
Пане Іване, напередодні натівського саміту, як ви оцінюєте те, що там може почути Україна? От, наприклад, видання «Політіко» пише, що зараз невелика група держав НАТО веде, цитую, несамовиті переговори в останню хвилину, аби завершити роботу над декларацією про гарантії безпеки для України напередодні саміту НАТО. На вашу думку, чого нам очікувати від завтрашнього і післязавтрашнього днів?
Я дуже сподіваюся, що нам дадуть певні гарантії. Членами НАТО або П Д Ч ми не отримуємо, це однозначно. Тут нема навіть на що й розраховувати, і з цього приводу балачки розводити теж це, це марна справа. А от щодо гарантій, певних гарантій, щодо нашої підтримки, нашого забезпечення зброєю, боєприпасами, матеріальними засобами і так далі для ведення воєнних дій, я думаю, будуть якісь гарантії, я на них сподіваюся. Що стосується того, що там вони за нашою спиною, там нібито, ну а як ви хотіли б? Вони нас послухали, вони наше бачення президент і всі наші політики висказали відповідних їх інстанціям їхнім. Вони їм добре відомо, тепер вони сідають і обговорюють, що робити, що вони можуть зробити вже з огляду на геополітичні процеси, які вони очолюють, в яких вони приймають участь. Тому тут їх звинувачити в тому, що без нас там щось вони обговорюють, не треба. Вони виробляють своє якесь рішення, а потім будуть його з нами погоджувати.
А от стосовно цієї так званої ізраїльської моделі, про яку говорив Байден, про що може йтися, на вашу думку, як вона може виглядати і чи це може бути чимось ефективним?
Да, це найбільш ефективна модель, яка може виникнути е, поза межами членства в НАТО. Це найбільш ефективна модель. Тому треба розуміти, що е, якщо ми отримаємо хоча б такий рівень, то це буде дуже добре. Дуже добре. До речі, е, ми, вони ж не, не тільки воєнно-політично підтримують, вони і, наскільки нам відомо, Ізраїль володіє ядерною зброєю, не виробляючи її. Тобто тут питання настільки глибоке може бути в цій е, співпраці, наскільки вони нам довірятимуть.
Пане Іване, стосовно касетних боєприпасів, які Сполучені Штати вже ухвалили, що передадуть Україні, президент Джо Байден уже прилетів до Великої Британії, аби обговорювати це питання із тамтешнім прем'єром Ріші Сунаком. Як ви вважаєте, постачання цих боєприпасів – це питання яких часових рамок, чи воно а, вміщається, так би мовити, в контрнаступ, як можна на нього вплинути?
Ні, це довгострокова перспектива. Хоча, якщо ми будемо контрнаступ проводити такими темпами, тривалими за часом, то, безумовно, воно десь може і стосуватися контрнаступу. Але, на мій погляд, це буде, будуть рішення щодо до забезпечення загального прийняття нашої підтримки, стаціонарного, не стаціонарного, вибачте, а сталого забезпечення нас на протязі певного часу, ну, наприклад, на рік, а може і на два.
Ще також в інтерв'ю ей бі сі News, про яке ми згадували, Володимир Зеленський заявив, що в Росії може повторитися заколот, і є люди, які його підтримують. Як би ви оцінили таку вірогідність?
Ну, я вирогідність оцінюю стримано цю. Значить, хочу сказати, що приклад Пригожина, його рейди на Москву, він є таким, знаєте, дуже е, заманчивим, скажімо так. От, тому можуть знайтися ті, хто не задоволений певними питаннями, і розпочати подібну акцію. Хоча, хоча е, варіантів не дуже багато, на мій погляд, і саме головне в цьому питанні, хто буде приймати участь у цій акції. Якщо самі росіяни, то це більш так небезпечна ситуація. А якщо це будуть якісь національні меншинства, значить, то це буде зовсім інше.
Пане Іване, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Іван Якубець був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, військовий експерт, в минулому командувач аеромобільних військ України. Говорили про те, що відбувається на війні та довкола неї. Ось, до речі, стосовно заколота Пригожинського, джерела в західній розвідці, принаймні, як повідомляє французьке видання «Ліберасьйон» із посиланням на них, стверджують, що ватажок так званої Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин перебуває в Москві і першого липня, мовляв, зустрічався з Путіним. За даними західних розвідувальних джерел, Пригожин насправді перебуває в російській столиці.
Щонайменше з п'ятниці першого липня його утримують, як пишеться, в Кремлі, куди його викликали разом з головними командирами. Буцімто він зустрічався з російським диктатором Путіним, а також мав зустрічі з генералом Золотовим, командувачем Нацгвардії е, е, Росгвардії і одним із найвідданіших послідовників Путіна Наришкіним, а також головою е, і, і з Наришкіним, головою е, російської зовнішньої розвідки. Ну, знов-таки, читаємо ці новини і ставимося до них також критично. Будемо і далі спостерігати за тим, що відбувається і довкола російського заколоту, який чи то завершився, чи то ще може тривати. Друзі, зараз робимо невеличку інформаційну паузу, далі новини на Радіо ен ве, і після цього продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.